Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на музичному занятті. Зараз у нас зима тепла, сонячна, але незабаром настануть морози, та ми сподіваємося, що випаде сніжок. І коли на вулиці стане холодно, треба буде тепленько вдягатися, вдягати рукавички, шапочки та теплі курточки. Давайте зараз разом з вами послухаємо пісеньку, яка називається «Морозець».
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Ну а зараз давайте з вами вивчимо слова цієї пісеньки. І в цьому нам з вами допоможуть картинки. Дивіться уважно та повторюйте разом зі мною. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. За допомогою картинок дуже легко вчити слова пісень або віршики. Давайте зараз разом з вами заспіваємо пісеньку «Морозець».
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички, теплі валянки у нас, шубки й рукавички.
Взимку багато зимових розваг, одне з яких це ліпити сніговика. Давайте зараз разом потанцюємо із сніговичком.
Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.